Ще у трьох містах України запрацюють мобільні бригади для допомоги ветеранам та їхнім родинам у рамках проєкту «Дякую за службу, готові допомогти». Це Суми, Чернігів та Рівне. Які послуги надаватимуть спеціалісти та як з ними зв'язатися? Запитаємо у члена правління громадської організації «Простір можливостей» Ярослава Павловського. Розкажіть більш детально про те, хто, можливо, хтось не чув, що такі мобільні бригади для ветеранів і їхніх сімей взагалі працюють. Тож, що це за проєкт, що таке ці мобільні бригади, яку допомогу вони надають?
Я спробую коротко, якщо вийде, звичайно.
Можете не коротко.
<laughs> Домовились. Простір можливостей – це організація, яка супроводжує роботу великого колективу, цілої коаліції ветеранських просторів. До коаліції входить сьогодні двадцять шість організацій, двадцять п'ять українських і одна за кордоном в Гамбурзі. Ми супроводжуємо на рівні стандартизації послуг, супервізії, навчання тощо. Головне завдання наше – наблизити послуги до наших клієнтів. І, треба сказати, не простих клієнтів, тому що наші клієнти – ветерани, члени родини, військовослужбовці, члени родини загиблих, в тому числі зниклих безвісті, в надзвичайно складній цільовій аудиторії. Вони не живуть в форматі там прийти в ЦНАП, отримати послугу. Їм це не так потрібно, як потрібна взаємодопомога, в тому числі на ментальному рівні. І завдання організацій, які входять до коаліції, спростити надання цих послуг, в тому числі на ментальному рівні. Тому ці організації здебільшого, здебільшого, не завжди, але здебільшого працюють за принципом рівне рівному. Тобто вони, проходячи, умовно кажучи, там будинок воїна у Львові або будинок ветерана у Рівному, вони спілкуються з такими самими, як вони, отримуючи відповідні послуги. Е, насправді, ще до того, як ми разом з нашими партнерами і за сприяння Укрнафти, бо всі ці вісім машин, про які ви сьогодні згадали, ви правильно сказали, у нас п'ять машин, п'ять мобільних бригад було запущено раніше, і буквально е, декілька днів назад ми запустили ще три мобільні бригади. Але треба сказати, що до того, як ми змогли знайти партнерів, які би нам допомогли придбати ці автомобілі, мобільні бригади існували в просторах, тільки вони були не системно, і е, фахівці виїжджали е, на місця, надаючи послуги на власному автотранспорті. Е, і саме з цього, по суті, народилась ідея проекту «Дякую за службу, готові допомогти». Суть проекту полягає в тому, що е, в автомобілі до, до складу екіпажа входять три фахівці. Перший – це юрист, і треба сказати, що дев'яносто відсотків запитів, які сьогодні потрапляють, це запити, запити на юридичний супровід і консультації. Психолог і е, соціальний кейс-менеджер. Е, в принципі, сутність і головне завдання цих фахівців – провести первинний скринінг або діагностику проблематики і перенаправити клієнта для відповідних фахівців. Але
Чекайте, чекайте, кейс-менеджер, тут треба пояснити, що він робить.
Кейс-менеджер – це людина, яка перенаправляє клієнта відповідно до його запитів. Умовно кажучи, він спілкується з клієнтом і, значить, ідентифікує, що йому потрібно, наприклад, отримати послуги в ЦНАПі, або йому потрібно звернутися до кар'єрного радника, або йому потрібно звернутися до Еф Ес Р, фахівця соціальної роботи. І він його перенаправляє, розповідаючи, які послуги в якому місці цей клієнт може отримати. Це надзвичайно важлива історія, тому що я починав нашу розмову з того, що клієнт у нас складний, непростий. Він не дуже любить стояти в чергах, він не дуже любить, коли йому кажуть, прийдіть після обіду, або там ще якісь варіанти неадекватної відповіді, його тригерять. І завдання кейс-менеджера якраз полягає у цьому перенаправленні. Але давайте будемо відверті, головне його завдання не тільки перенаправлення, скільки в визначенні оцих базових головних потреб нашого клієнта в діагностиці і от в цьому скринінгу. На жаль, якраз особливості скринінгу і діагностики більшість фахівців, які працюють з ветеранами, вони або взагалі не володіють, або володіють на поверхневому рівні. Вони не розуміють, які запитання можна задавати, вони не розуміють симптоматику, яку можна прочитати по рухах, по словах, по жестах, по поведінці і навіть по одягу. От. І завдання такого кейс-менеджера якраз зрозуміти його базові потреби в ході комунікації і, значить, перенаправити його до тих, хто може надати йому відповідні е, сервіси. Чому важливо, щоб вони працювали в парі? Я казав, не, ну, не в парі, а в, в тандемі, от три фахівці під час одного виїзду в одному екіпажі. Я казав про те, що, по суті, юридичний е, супровід – це потреба дев'яносто відсотків запитів, які сьогодні виникають. І от саме в ході реалізації цих юридичних потреб відбувається той самий скринінг, про який ми говорили, і надається е, послуги психологічної допомоги. Е, насправді, я вам так скажу, що е, більшість первинних запитів, які виникали, вони починались на стадії розмови в регіонах, а потім завершились тим, що наші клієнти, ветерани, військовослужбовці або члени родин, вони приїжджали, власне, до ветеранських просторів і там вже отримали всю, весь спектр послуг, які там може бути, починаючи від дитячого дозвілля, бо в багатьох ветеранських просторах є е, дитячі кімнати, і ви розумієте, напевно, як молода мама, наскільки це важлива історія, так і закінчуючи там банальними послугами адміністраторів ЦНАПів, соціальної допомоги, юридичних консультацій, арт-терапії тощо.
А от те, що ви сказали, що найбільше запитів – це саме юридичні запити. І е, чи, чи правильно я зрозуміла, що е, в державних якихось установах от всі ці е, оголошення про те, що ветерани без черг, ветерани там обслуговуються як, не знаю, царі <laughs> і так далі, ну це вже я додумаю, якби гіперболізую, але все одно, тобто всі ці, ну, пільги і якесь ставлення до ветеранів а, мало би, мало би бути, але, як ви кажете, що все одно ветерани зіштовхуються з тим, що вони стоять в чергах, їх перенаправляють по кабінетах, кружляють, так, всі ці сім кіл пекла, і вони просто, ну, вирішують взагалі цим не займатися.
Дивіться, Ір, питання трошки складніше, ніж от якась горизонтальний аналіз ситуації. Да, є черги, а є, наприклад, навпаки. От ми колись, ну, маєте розуміти, що простір можливостей, крім того, що ми координуємо роботу коаліції ветеранських просторів, у нас ще є активна тренінгова складова. Ми вивчаємо тих самих фахівців різного рівня, які взаємодіють з ветеранами, від соціальних працівників, адміністраторів ЦНАПів, кар'єрних радників, лікарів сімейної медицини, соціальних працівників Т Ц К С П. Коротше, великого спектру фахівців ми навчаємо. Питання в іншому навіть. Питання в тому, що з нашим клієнтом потрібно розуміти, як взаємодіяти і, перше, створити йому комфортні умови отримання сервісів. І це означає, наприклад, не тільки тому, щоб пустити його поза чергою. Наприклад, у нас був кейс, ми працювали з одним із банків, не буду називати якого, і вони кажуть, ми в банках поставили фахівців і одягнули його в спеціальні маніжки в контексті ветерано-френдлі. І каже, а я кажу, а як це працює? Вони говорять, ну, заходить у нас ветеран, і, значить, цей фахівець все кидає і біжить до ветерана. Я кажу, ну, ви розумієте, що це також неправильний формат. Що ветеран, наприклад, він, йому буде некомфортно, що хтось там кинув клієнта, якогось пенсіонера або пенсіонерку, і побіг до нього робити йому якісь додаткові послуги. Це, ну, тут треба ж мати, ну, виважений підхід. Тому тут питання як з одного боку, так і з іншого боку в правильності зчитування. От пам'ятаєте слово психодіагностика або скринінг проблем? Тут в правильному зчитуванні реальних потреб ветерана. У нас є під час тренінгового процесу такий тренінг, називається «Робота в стресових умовах». І ми з нашими фахівцями, які у нас проходять навчання, моделюємо дві ситуації. Перше, до нас приходить складний клієнт агресивний і складний клієнт мовчун, мовчазний. І в результаті тренінгів всі приходять до висновку, що той, що агресивний, менш складний, ніж той, що мовчун і мовчазний, бо від нього не зрозуміло, що можна отримувати, його запити, чим все може закінчитися. Тому головне в питанні взаємодії з ветераном – це питання цього первинного скринінгу. Не треба до них ставитися як до носіїв проблем. Потрібно просто правильно ідентифікувати, що йому насправді потрібно. Причому, що, знаєте, Ще ключовий момент, який ми пропагуємо, що те, що говорить ветеран, що йому потрібно, не завжди відповідає сутності тому, що його насправді потрібно. Знову ж таки, наведу вам прям конкретний кейс, він дуже показовий, і я би хотів, щоб ми його популяризували. Ми навчали колись фахівців, соціальних фахівців з одного регіону, не буду називати, зрозумієте чому. І ми в ході розбору конкретних кейсів, вони похвалилися, сказали, ми зробили дуже корисну справу по одному, по відношенню до одного ветерана. Я кажу, розкажіть, що ми, що ви зробили. Вони кажуть, ми, не маючи на те ресурсів, залучили зовнішні ресурси і купили крісло колісне для ветерана з ампутацією. Я кажу, розкажіть нам про цей кейс. І от вони розповідають кейс. Ветеран, тридцять п'ять років, з ампутацією однієї нижньої кінцівки нижче коліна. Я кажу, а я навіщо ви йому купили крісло колісне? Його потрібно було реабілітувати, провести реабілітацію, стабілізувати, відновити функціональність і стимулювати його, щоб він пішов на протезі. Відповідь дуже проста, і їх зрозуміло було. Він сказали, вони сказали, що він сам просив так зробити, тому що він не зміг стати на протез. Очевидно, що він не зміг стати на протез, ну, з двох причин. Перше, не була проведена фізична реабілітація коректною, що йому було банально боляче. Друге, не була проведена психологічна реабілітація. І чиновник абсолютно вірно, да, да, абсолютно вірно.
Ну і це найлегший шлях просто сісти в крісло і... Угу.
А за цим шляхом же тягнеться величезні наслідки. Починається від того, що він втрачає мотивацію до життя, закінчуючи зміною житлових умов, проживання, доступ до роботи, мобільність і так далі. Розумієте? Тобто це питання про те, що фахівець має, комунікуючи з нашим непростим клієнтом, тільки, будь ласка, не ставтесь до моїх слів, коли я кажу, що він непростий клієнт, що він якийсь неадекватний. Ні, він просто реально непростий. То от йому потрібно е, визначати правильно, коректно потреби. Не те, що він хоче, не те, що хоче суспільство, а те, що справді потрібно для цієї людини, щоб відновити його соціальну роль. Ось, власне, в цьому контексті і працюють наші мобільні бригади по всіх регіонах.
Ну от і е, у Сумах, Чернігові і Рівному запрацюють ці мобільні бригади. Скажіть, чи е, у прифронтових районах є якісь специфічні запити у допомозі, чи в принципі вони однакові у всіх регіонах?
Ну, тенденція однакові у всіх регіонах, у прифронтових є просто особливі канали комунікації. От я вам так скажу, що, наприклад, у нас в допомогу до роботи мобільних бригад ми запустили спеціальний чат-бот коаліції ветеранських просторів, він так, до речі, називається «Ветпростори бот». І там пропонують людям отримати, зареєструватися навіть без ідентифікації правильно, прізвище, ім'я по батькові, можна дати просто позивний, і, значить, зробити запит на послугу. Так от я вам скажу, що в прифронтових регіонах, в Сумах і в Чернігові, чат-бот працює менш ефективно, ніж в інших регіонах. Просто люди там, напевно, менше користуються чат-ботом в силу там об'єктивних е, ситуацій. А запит, в принципі, такий само, більше юридичні потреби, ем, дуже складні психологічні випадки. Причому, що запит на психологічні випадки здебільшого об'єктивізується таким чином. Вони фіксують, що потрібен психологічний запит, а потім під час роботи з ними здебільшого це все переводиться в формат роботи в центрі. Тобто вони не готові працювати на виїзді, але вони отримують готовність їм надати їм цю послугу. І потім вони приїжджають в центр і з ними працюють вже група психологів. Тому така от цікава історія.
А тобто, ще раз, щоб зрозуміти, як можна зв'язатися і замовити виїзд цієї бригади? От за допомогою чат-боту тільки чи, чи як? Куди писати, коротше?
Ні, ні, ні. Ну, дивіться, чат-бот – це найпростіша форма. Причому, що ви, вам, ви маєте розуміти, що чат-бот працює по всій Україні. Умовно кажучи, якщо у нас е, запускається у нас запит, наприклад, там Запорізької області, ми його не втрачаємо, ми перенаправляємо його на наших партнерів е, на запорізькому рівні. Е, а в тих вісьми регіонах, де є сьогодні мобільні бригади, це, власне, Львів, Вінниця, Хмельницький, Миколаїв, Одеса і оці три нові, які ми сказали, Рівне, Чернігів, Суми, за виїздом виїжджають наші мобільні бригади. Чат-бот – це найпростіша форма комунікації, але, звичайно, є телефони, телефони місцевих ветеранських просторів, які, в принципі, ветеранська спільнота там або має знати, або дуже легко його знайде, гуглячи там ці ветеранські простори. Плюс, треба ще сказати, в чому ще величезний плюс мобільності наших бригад. Наші бригади, виїжджаючи, так би мовити, за викликом, вони одночасно з цим проводять презентацію своїх спроможностей по громадах. От, умовно кажучи, вони приїжджають там в Деражне Рівненської області, не тільки там надають якусь послугу одному з клієнтів, вони заїжджають до сільського голови, зустрічаються з активами, розповідають про можливості і такої мобільної бригади, і можливості ветеранських просторів в регіонах, зокрема.
А тепер хочу вас запитати, і чи правильно я розумію, що ви перейняли на себе ці ветеранські простори, коаліції, перейняли на себе частину функцій і відповідальності Міністерства у справах ветеранів?
Дивіться, ну це е, об'єктивна ситуація. Держава просто не встигає за певними напрямками. Вони займаються, крім того, держава займається здебільшого розробкою політик.
Угу.
Це складна історія, ну, закон інколи пишеться десятиліттями.
Тому хай держава, якщо може в цьому напрямку працювати, нехай працює. Але я вам скажу так, ну не будемо забивати ногами ні Мінвет, ні інші державні інституції. В принципі, діалог з ними зараз поступово налагоджується.
От, власне, я про це теж хотіла запитати, тому що, ну, знаєте, у нас дуже багато було і, і ветеранів, і е, тими волонтерами, які займаються питаннями ветеранів, і всі говорили, що зараз, тобто під час каденції, під час перебування на посаді Юлії Лапутіної, е, цей діалог просто або припинився, або це були якісь відписки, громадська рада взагалі була мертва, і громадські організації, ветеранські організації просто займалися допомогою ветеран, ветеранам самі, без там комунікації з міністерством.
Налагоджується.
Тому як зараз ситуація?
Дивіться, ну я не буду кидати камінням як це, попередників розповідати. Я вам скажу, як ми працювали. У нас було декілька ітерацій спробувати знайти спільну мову з Мінветом. Ми його не знайшли. Зрозуміло, що краще робити свою справу. Ми пішли по громадах, по регіонах, і, власне, цим ми займалися. Ми запустили декілька пілотних проєктів, запустили тренінговий центр, запустили мобільні бригади. І все одно періодично ми намагалися цю історію поділитися з цією історією з тими, хто був готовий слухати. І, до речі, так складалось частіше, що до діалогу були готові більше інші органи виконавчої влади, там Мінсоц, наприклад, Мінекономіки, і з ними були спільні проекти. І це, до речі, не тільки у нас, це у багатьох інших наших партнерів.
Ну і, відповідно, місцева влада.
От, Абсолютно, да, місцева влада. А ну, ви зрозумієте правильно, чому місцева влада е, іде швидше на, на контакт, ніж центральна влада. Бо ветерани, коли вони повертаються, вони повертаються перш за все до своїх родин. І я вам скажу, що більшість родин не готові до повернення захисників, вони не знають, як з ними комунікувати, і це велика проблема. Друге, куди вони повертаються? Вони повертаються в громади, і тут місцева влада просто зацікавлена, е, ну, вибачте, кровно в тому, щоб цим займатися. Третє – це трудові колективи, роботодавці. Вони також зараз зацікавлені з тим, щоб отримати якусь методологію роботи з цими клієнтами. Тому місцева влада, місцева влада цілком пішла на контакт з нами, і ми працювали з ними. Ну, але я не про інше хотів сказати, що оці всі пілоти, які ми запускали, ми їх систематизували і передавали кудись нагору. Хтось хотів брати наш досвід, використовував, хтось не хотів, не використовував. Зараз, здебільшого, я вам скажу, що навіть в Мінветі є діалог, ми працюємо з ними і щодо стандартизації роботи того, кого вони називають фахівця супроводу ветерана і демобілізованої особи. Ми допомагали їм писати професійний стандарт, переписувати професійний стандарт. Зараз допомагаємо змінювати постанову по цьому фахівцеві, щоб, ну, забути той невдалий пілот з якимось незрозумілим помічником і перейти до нормального фахівця супроводу з елементами кейс-менеджменту. Дивіться, ми пілотували історію з кейс-менеджером, про якого от ми говорили, що в мобільній бригаді є три фахівці, один з них кейс-менеджер.
Кейс-менеджмент – це насправді лише один з інструментів соціальної реінтеграції. Просто він досить ефективний інструмент. І він зараз в Україні буде поширюватись не тільки на ветеранів, але й на інших е, е, соціальних категорій, людей в складних життєвих обставинах там, і так далі. В чому сутність інструменту кейс-менеджменту? Це, по суті, супровід. Це, по суті, визначення, оце те, що я казав, діагностика потреб, визначення і пріоритизація цих потреб. І під ці потреби визначаються інструменти реалізації їхніх. А як було раніше? От як держава каже? Держава казала раніше, що я сама краще знаю, що тобі треба. От тобі пільги, от тобі, значить, е, е, субсидії на Ж К Х, от тобі, значить, земля, безкоштовний проїзд і, значить, не мороч нам голову. Кейс, інструмент кейс-менеджменту, він про інше. Він працює, по суті, з кожним конкретно клієнтом, визначаючи, пріоритизуючи і типологізуючи оці от потреби, головні, які сьогодні є. А вони насправді, коли працює фахівець, вони досить однотипні, однотипні по великій е, масивах інформації. Що потребує наш клієнт? Він потребує реабілітації фізичної і психологічної, вже з нюансами. І без цього, без цієї історії реабілітації, надання, наприклад, функцій соціальної реінтеграції, вони будуть неефективно, тому що у людини буде банально боліти протез, тобто нога під протезом, він, йому складно буде рухатись, у нього буде голова забита інше, він буде демотивований. Тому без ось цієї історії говорити про соціальну реінтеграцію дуже складно. Оця от комплексна історія, вона е, і свідчить про те, що фахівець має спочатку, спочатку ідентифікувати базові потреби, зрозуміти, як їх реалізувати, завдяки кому, з яким, з якими партнерами, і потім починається оцей непростий шлях ведення випадку, те, що називається кейс-менеджмент. От, тому така от історія.
Ви згадали ще, що один із коаліцій просторів, одна з знаходиться за кордоном у Гамбурзі. А чому сам, якщо я правильно почула, чому саме там і чи там, тобто є клієнти, є ветерани, які потребують цієї допомоги? Чому саме там?
Дивіться, ну спочатку чому взагалі двадцять шість, а не там сорок шість? Ми справді допомагаємо створити ветеранські простори по різних регіонах. У нас щотижня по декілька консультацій з різними громадами відбувається, іноді в Зумі, інколи на виїзді. Ми допомагаємо створювати ветеранські простори. І це ключова історія. От я, користуючись моментом, що ви нам допомагаєте інформаційно, хочу сказати таку річ. Ветеранські простори також це один з інструментів, дуже ефективний інструмент реінтеграції ветеранів. Тільки є нюанс. Значить, ветеранські простори, вони вже не можуть бути просто волонтерським середовищем, де люди будуть там пити каву і займатися арт-терапією. Ветеранські простори вже зобов'язані надавати послуги. Це ключова історія. Тому в ветеранських просторах є дві складові. Перша – це атмосферна складова, це там, де рівне рівному, там, де кава, там, де в'язання сіток і арт-терапія. І сервісна складова, там, де надають послуги юридичного характеру, соціального супроводу, реінтеграції, кар'єрних консультацій і так далі. Ми в тому моменті, коли у нас мільйон двісті тисяч сил оборони, і ми вже не можемо собі дозволити зосереджуватись виключно на волонтерстві і на арт-терапії. Потрібно займатися розвитком послуг. Тепер, що стосується Гамбурга, вони вийшли на нас самі. Це українська діаспора, а також ті люди, які виїхали на реабілітацію до Німеччини і там створили, об'єдналися в спільноту. Чому в Гамбурзі? Гамбург – це як хаб, який привозить значна кількість, приїжджає значна кількість наших поранених військовослужбовців і членів родин. І вони зіткнулись з, з певними типовими проблемами, які їм потрібно було вирішити, в тому числі і на українському рівні. І вони тоді вийшли на нас, ми допомогли їм провести навчання їхніх фахів, їхніх фахівців, зв'язали їх з певними надавачами послуг в Україні і дещо оптимізували їхню роботу.
З членом правління громадської організації «Простір можливостей» Ярославом Павловським ми поговорили про мобільні бригади для допомоги ветеранам, як вони функціонують у різних містах України. Розмову вела Ірина Сампан.